Виконуємо номер вісімсот десять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За допомогою лінійки транспортира побудуй трикутник. Завдання перше. Дві сторони якого три сантиметри і чотири сантиметри, а кут між ними вісімдесят градусів. Завдання друге. Одна сторона якого дорівнює шість сантиметрів, а кути, що прилягають до цієї сторони, дорівнюють п'ятдесят градусів і сімдесят градусів. Приступаємо до виконання завдання. Побудуємо в першому завданні, нехай це буде трикутник А Б С. Дві сторони сказано три сантиметри і чотири сантиметри. Отже, сторона А Б буде три сантиметри, сторона Б С дорівнює чотири сантиметри. І кут між ними вісімдесят градусів. Між ними буде кут Б, отже, кут Б дорівнює вісімдесят градусів. Приступаємо до виконання завдання. Вибираємо довільно точку А і відкладаємо від точки А відрізок А Б довжиною три сантиметри за допомогою лінійки. Відклали відрізок А Б довжиною три сантиметри. Тепер будуємо кут Б, градусна міра якого вісімдесят градусів. Прикладаємо за допомогою транспортира. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою Б, а Б проходить через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо вісімдесят градусів, ставимо точку. З'єднуємо отриману точку із точкою Б. Тепер на стороні нашого кута відкладаємо відрізок Б С довжиною чотири сантиметри. Відклали, маємо точку С. З'єднуємо точку С і А. Ми побудували трикутник А Б С, у якого відомо дві сторони А Б три сантиметри, Б С чотири сантиметри і кут між ними Б вісімдесят градусів. Перше завдання виконано. Переходимо до виконання другого завдання. Побудуємо трикутник К Л М, у якому в умові сказано одна сторона дорівнює шість сантиметрів. Нехай це буде сторона К Л дорівнює шість сантиметрів, а кути, що прилягають до цієї сторони. Отже, кут L у нас дорівнює п'ятдесят градусів, другий кут, кут К, дорівнює сімдесят градусів. Вибираємо довільну точку А, К, К, у нас тепер точка К, К, Л, М. Вибираємо точку К, відкладаємо від точки К за допомогою лінійки відрізок К Л, який дорівнює шість сантиметрів. Поставили точку L. Тепер за допомогою транспортира будуємо кут L, який дорівнює п'ятдесят градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, точкою L. К Л проходить через нуль на шкалі і п'ятдесят градусів. Поставили точку, з'єднали отриману точку з точкою L. Тепер будуємо кут К, градусна міра якого сімдесят градусів за допомогою транспортира. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою К, а К Л проходить через позначку нуль на шкалі. Знаходимо сімдесят градусів, з'єднуємо з точкою К отриману точку. Побудовані промені наші перетинаються. Ми отримуємо вершину нашого трикутника, одну з вершин – це вершина М. Ми побудували трикутник А Б С так, що одна сторона в ньому три сантиметри, друга сторона чотири сантиметри, кут між ними вісімдесят градусів, та трикутник К Л М, у якого одна сторона шість сантиметрів і кути один кут п'ятдесят градусів, що прилягає до цієї сторони, інший кут сімдесят градусів, що прилягає до цієї сторони. Номер вісімсот десять виконано.